Всім привіт! Сьогодні я пішов в ліс по білі гриби. Йду, йду, дивлюся. І тут хтось розталапав ось такого поляка. Тобто білого гриба. А тут коло нього ще один. Ось такий білий гриб. Тому дивіться під ноги, не, розт... не талапайте по грибах. Я щойно ось там обірвав тих білих грибів. Дивлюся, тут під смирічкою ще один. Ось такий, навіть два білі гриби. І ще один ось тут. Ось такі білі гриби. Так, один. Зараз вирву ще ось тих двох. І ще ось такі о гриби. Ось такі. Зараз я ще тут обдивлюся, може ще будуть якісь білі гриби. Я ще декілька метрів ось звітом пройшов. Дивлюся, і тут ще один ось такий білий. Ось такий білий гриб. Білі гриби пішли, тому що вчора дощ падав. Зараз я піду ще тут обдивлюся. Я один кульок маю на сироїжки, а один на білі гриби. О! Але білий гриб. Вже два білі гриби. Зараз я ще тут подивлюся. О, ще один білий гриб. Ось такий білий гриб. Вирвався навіть зі зеленкою. Ось, подивіться.
Такі три гриби. Зараз ще тут обдивлюся. Тут вже було грибарів сьогодні зранку дуже багато. О, ще один білий гриб. Ось такий ще. Зараз я ще ось там буду дивитися. Може ще якогось знайду. Стоп, я тут ще щось бачу. А ні, це вже не білі гриби. О, ось тут ще один білий гриб. Ось такий білий гриб тут. Тузик, фу. Я просто випадково так йду і знаходжу білих грибів. Подивіться, який ось тут білий гриб. Ось який він. Ще й ніжка така. Клас, який він. Ще мурашка вкусила. Мурашечка. Охороняють свої гриби. Ні, але цей білий дуже прикольний. Ось тут ще такий маленький білий є. Ось такий. Ось який білий гриб. В такому маленькому лісі. Білі гриби вже пішли навіть і по траві. Ось такі білі гриби. Один. І ось такий другий. Ось такі білі гриби. Дивіться, який ось тут білий гриб. Ось такий, бляха, здоровий білий гриб. Ось який він. Так, я його кладу ось сюди. Бо коло нього ще один росте.
Ось ще один. Такий. І тут ще ось три білі гриби. Ось тут один, два, три. Перший, другий і третій. Ось такі три гриба. І тут ще два. Прям так на дебрі. Ось така тут дебря. Подивіться, який ось тут білий сидить в мосі. Вирвати не можу його. Я зараз призупиню зйомку. Вирвати не можу білого. Ух, бляха, але він красивий. І тут ще коло нього. О, буде ще горбок. То мухомор. Тут ще один такий білий гриб. Ось такі два білі гриби. Ну, того шапка дуже красива. Так, ось тут ще один білий гриб. Під горбочком. І тут ще був. А він же щервивів. Ось такі три білі гриби в мосі. Я тут знаходив три дні тому таких білих грибів маленьких. О, прямо під моєю ногою був. Ось такий білий гриб. Також маленький. Тут під горбочком може щось бути. Немає нічого. О, тут ще один білий гриб.
І, напевно, вже все. П'ять білих грибів таких маленьких знайшов. Тут я знайшов ще ось такого білого. Одного, коло нього ще один. Так, один. Два. Тут ще можуть бути білі. Тут же білих немає. О, тут ще один білий. Ось такий білий гриб. Ось такий. Три білі гриби. Тут четвертий. І все. Тут я зараз бачу найкращого свого білого гриба, якого я ще знаходив. Ось такий білий гриб. Ось це точно заслуговує лайка. І тут коло нього ще один. Правда, він вже зігнив. Але ось такий білий гриб. Зараз я його вирву. Клас, який це білий гриб. Ось такий. Я його навіть ладонью не можу обняти. Ось такий білий гриб. Навіть не погризаний, ні нічого. Ось таких хіба на заставочку ставити. Тут ось такий ще білі. Ось такий один білий гриб. Ось тут ще один такий маленький. І ось тут такий білий гриб. Клас. Ось той такий вже менш більш нормальний. Але за попередній білий гриб потрібно ставити неодмінно лайк і підписку.
Я ще тут обдивлюся. Зараз. Але тут синяків. Ось ціла сімейка чотири. Тут три. І тут ще також три. І ще тут один. Ось такий. Але білі гриби пішли. Це вже, напевно, сезон білих грибів. І я тут пройшовся. Ось тут я збирав ось своїх білих грибів, ось вони ще там стоять. Дивлюся, звідтам і тут ще один білий гриб ось такий. О. Я тут знайшов ось такого білого гриба. Ось такого. Твердий такий. О. О, тут ще один. Ось такий. О. Ось такі два білі гриби. Тут ось такий білий гриб. О. Такий маленький, але красивий. О, ще один білий гриб. Один і тут ще один. Так. Один є. Другий. Ось такі два білі гриби. Зараз я буду йти ось по тій дебрі. Може, ще якісь будуть білі гриби. О, тут ще білий гриб. Ось такий білий гриб. Навіть два. Один. Два.
Ось тут ще один такий о білий. Прямо під смирічкою. О. Ось такий білий гриб. А тут що таке? Тоже білий гриб. А ні, то дурний. Перший раз знаходжу в цьому лісі білого гриба. Відколи вже ходжу, і це перший раз. Ось тут ще синячок такий. О, який це білий гриб. Тут синячок. Тут ще два синяки, ось там третій. Але білий нормальний. Знову я прийшов на то місце, де я знаходив, знаходжу все багато грибів. Ось тут ще один білий. І завжди коло тої ялинки. Тут ще один білий. Тут три білі. Ось тут ще білий. Ось такий. Ось тут ще два такі ось білі. Ось один і другий. І все. А вони вже трошки підросли і вже більші. Зараз я ще перейду ось там. Ще там подивлюся. Я тільки перейшов звітом ось сюди. Дивлюся. І тут ось такі два білі. Ось такі білі. Вже трішки старенькі, але нічого. Один. Ще білий. І другий. Також ще білий. Тут ще коло них такий синячок. Я ось цих двох вирвав. Ось вони тут були. Дивлюся, тут під горбочком ще один ось такий білий.
Ось такий. Тут ось один полік, тобто білий. Ще один білий. Ще один білий. І ось такий білий. Так, починаю я з цього. Один. Два. Три. І зараз четвертого. Клас. Ще навіть не пожовтів. Ось такі білі гриби. Тут вже немає. Але все одно. Щось тузік гарчить. Ось такий тут білий гриб. Нижче нас вже грибарі ходять. Але я ще не знайшов ось такого білого. Такий нормальний, середній. Ще й на ньому та ракушка. Ось такий білий гриб. Подивіться, який тут під смирічкою красень. Ось такий білий гриб. І там ще один є. Ось там. Зараз я його вам покажу. Ось такий білий гриб там ще є. О! Ось такий. І ось цей красень. О! Тут ще один такий білий гриб. Ось такий. О! Ось такий білий гриб. І тут ще один. Тут ще один. Ось скільки. Три білі гриба. Я тут знайшов ось скільки синяків. Тут два. Ось ще. Там ціла, ціла сімейка. Ось скільки синяків. Тут ще один. Тут ще. Ось тут ще три.
Дуже багато синяків.